Вітаю! Сьогодні подивимось розклад на тему «Ваш потенціал в темній практиці і ваш потенціал в світлій практиці». Подумайте про себе. Знаєте, цей розклад вступає в силу, коли ви на нього заходите. І поглянемо. В темній практиці ваш потенціал. Дивіться, хтось з вас пробував однозначно все, що пов'язано з темними практиками. Звідти ви взяли своє, хай буде певний досвід. І ви якби відійшли від справ, пішли в ті практики або справи, які приносять задоволення, почали шукати більш глибший сенс, почали рухатись в сторону трансформації. Причини можуть бути різні, для кожного то своє. Давайте поглянемо, ви в світлій практиці. Ви в світлій практиці. Однозначно світла сила, однозначно світла сторона. Тут ви повністю розквітли. Якщо тільки збираєтесь вибрати світлу сторону, то на вас будуть чекати приємні сюрпризи у вигляді розвитку, прокачки власного духовного. Що я можу сказати? Майстер своєї справи. Тут можуть бути різні практики, пов'язані зі світлими, але чудово зайдуть практики, пов'язані з стихією вогню, чистки через вогонь, відмолювання через вогонь, посвята через вогонь. Однозначно світла сторона. Це ваше.